На з'єднанні Сонця з Плутоном з 15 по 18 січня в Україні виникають проблеми. Скандал, пов'язаний з Арестовичем, взрыв дома в Дніпрі, взяття росіянами Соледара і крушіння гвинтокрила. Які тут астрологічна аналітика і яку ту інформацію з точки зору астрології несе з точки зору прогнозування війни? Значить, в Російській Федерації ми зараз не бачимо якоїсь такої особливої проблематики, вся проблематика в Україні відбувається. Сонце означає, ну, центр уваги, а Плутон означає, ну, смерть, руйнування. І чому в Україні відбувається так багато зараз смертей і руйнування? Плутон є управитель Скорпіона, і в Скорпіоні зараз знаходиться південний вузол, точка затемнень. Це означає, що зараз, <clears throat> коли люди проявляють нижчі октави енергії Скорпіона, то вони, ну, чіпляють глибокі проблемні кармічні якісь процеси. Таким чином, ну, ненавидіти, злитися, відчувати лють, ненависть і злобу, <clears throat> це приводить до тупікових ситуацій і накопичення карми. І от зараз Сонце в з'єднанні з Плутоном висвітило, що в зв'язку з тим, що модно зараз в Україні такий тренд, як вести війну на ненависті, тобто чим сильніше ти ненавидиш Путіна, росіян, тим ти краще. Вот. Але це з точки зору астрологічного прогнозу призводить до от таких процесів. Сонце пов'язано з дітьми, і гвинтокрил упав на дітей. Вот, значить, через дітей, через смерть дітей, з точки зору астрології, пішла негативна карма. Тобто, коли кармічний вузол Скорпіона, то не можна ненавидіти просто так. Це ненависть повертається. Якщо не самої людині, то якимось близьким чи, ну, співвітчизникам. Соледар, Сонце, теж пов'язаний Соледар з енергією Сонця, теж от втрата Соледару. Ну і Арестович теж знак зодіака Лев. Ну, видно було, як проганяли Арестовича, скільки ненависті і люті в українців даже до, ну, не до Путіна, а даже до Арестовича. Вот. А як перспективно воювати з астрологічної точки зору? Вектор розвитку знаходиться в Тельці. Телець, там же і Уран управитель Зеленського. Тобто це означає, що перспективно так воювати з Зеленським і перспективно воювати Телець конструктивно, спокійно.
Краще, ніж ненавидіти і проявляти свою лють, просто конструктивно, наприклад, відправити Збройним силам України донат, там, чи допомогу, чи щось ще корисне зробити для війни. А якщо ви не в темі війни, то для біженців, чи для поранених, чи для постраждалих, чи ще когось. Телець означає просто спокійно, конструктивно щось робити. Наприклад, така формула дій описана в фільмі «Останній самурай» з Томом Крузом, де він навчався культурі війни. І от якщо ви не розумієте, про що я зараз скажу, то згадайте, мабуть, ви бачили такий фільм «Останній самурай», як там рекомендують японські самураї воювати. Тобто без ненависті, без люті, з повагою до свого супротивника, спокійно і хладнокровно. Тобто такий і є знак зодіака Телець. Спокійний, конструктивний і орієнтований на результат. А якщо ми почитаємо заголовки в відеороликах і лайки під постами, то ми навпаки бачимо, що в тренді оця ось енергія Скорпіона, тобто ненависть, ще більше ненависті, прокляття, лють. Ну і от управитель Скорпіона Плутон, і Сонце висвічує в з'єднанні з Плутоном, до цього ця ненависть призводить. Шлях южного вузлу по астрології означає тупік і неперспективність, а шлях північного вузла він означає перспективність. Також <clears throat> Сонце означає, зараз воно є управителем чорного місяця, і це теж означає, що через чорний місяць, тобто йде відпрацьовка негативної карми. Сонце, чорний місяць в Леві знаходиться, управитель Сонця Лева, як я вже казав, пов'язано з Солью, з Соледаром, з дітьми і з Арестовичем, і з Арестовичем теж. Вот, таким чином, от цей чорний місяць, він означає той канал, через який виходить, це вихлопна труба, через яка виходить той негатив, який люди накопичили. От діти і розплачуються за той негатив, який мають інші люди. Я вже казав в минулих відео, що чорний місяць в Леві, і звертайте увагу, будь ласка, на дітей, от, на те, щоб бути свідомими у відношенні до своїх дітей, уважно за ними дивитись, де вони, що вони, чи не знаходяться вони в небезпечних зонах. Ліліт в Леві буде ще всю весну і все літо, тому це ще не кінець. Далі треба дивитися за дітьми, особливо в період сонячного затемнення, яке буде в районі 20 квітня. Також ця вся історія, оці всі біди, які зараз відбуваються з Україною в середині січня, втрата ініціативи, в тому числі у війні, як деякі кажуть, що почали вже не про наступ казати всі, а про те, щоб стримувати наступ Російської Федерації. Це теж тема Ліліта в Леві. Лев означає робити по-своєму, як я хочу, не чути там інших, не чути там інших країн, іншої думки. Вот, тільки свою лінію, гні свою лінію, як в пісні, така пісня, да, гні свою лінію російська. Оце в стилі неперспективної моделі поведінки. Вот. До речі, я зараз не шукав, але десь я таки читав, що Валерій Залужний сказав, що треба не ми воюємо не тому, що ми ненавидимо ворога, а тому, що любимо своїх. Ми ненавидимо чужих, а ми любимо своїх. От хто, ну, має посилання на цей вислів Залужного, от скиньте, будь ласка, в підпису, просто не хочу зараз шукати це. Оце про те, що я кажу, що енергія Скорпіона, люта ненавидіти, вона буде призводити до, ну, кармічних бумерангів цієї енергії. Ця ненависть, вона може вертатися тим чи іншим чином. Більш всього страдають енергія, ну, лева. Діти, а також лев означає, ну, робити тільки, як ви вважаєте за необхідне. Що тут перспективно робити? Працювати на інших знаках зодіака, не на леві, на меркуріанських знаках зодіака, тобто слухати, там, дискутувати, задавати запитання. Венера, любити те, що, робити те, що ви любите. Сатурн в хорошому положенні. Сатурн означає діяти дисципліновано. Вот. А оці два тренда ми зробимо по-своєму, Лев, і ми всіх ненавидимо, він є пасткою в даній ситуації. Отака аналітика. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Дякую за увагу. На все добре.